Контент з бібліотеки. Традиційно показую, що відношу в бібліотеку, що знайду там і що собі оберу. Відношу книгу «Теоретично це кохання», мені вона дуже сподобалася. І давайте разом подивимося, які книжечки я знайду цього разу.
Вибір
Був великий насправді, і я навіть вагалася, що мені обрати, тому що я беру одну чи там дві книги максимум.
і
Так як я не змогла обрати, взяла собі дві. Невеличкий спойлер. Також дуже цікаво почути ваші думки щодо цих книг, які я вам показую, тому що я їх ще не читала, але бачила багато рекомендацій в TikTok. Цього разу я вирішила для себе відкрити новий жанр, це дарк-романи, тому що я їх ще не читала. І ось подивіться, що я знайшла. Переслідування Аделіни. І я дуже довго вагалася, чи брати мені цю книгу, але все-таки вирішила взяти, тому що дарк-романи я ще не читала. І також цього разу я попала на дуже класний вибір трилерів і не змогла пройти мимо, тому також взяла собі і трилер. Ось такий похід в мене був цього разу. Читати мені не перечитати тих книг, які я собі запланувала, а влітку щось воно читається набагато менше. А у вас як з читанням? Пишіть в коментарях.